16 депутатів Коростишівської міської ради вже декілька місяців не з'являються на своїх робочих місцях і бойкотують сесії.
Сьогодні міська рада в опозиції до громади. Тобто депутати, обрані цими людьми, сьогодні саботують сесії, саботують рішення, які є на користь людей. І, звичайно, що це просто абсурд, це ганьба, коли сьогодні йде війна, коли сьогодні треба бути в єдності, бути разом. Міська рада в особі депутатів просто робить все, щоб місто не функціонувало.
Остання сесія у Коростишеві була 10 квітня. Секретар міської ради Євгеній Защепас каже, наразі немає законного способу змусити депутатів виконувати свою роботу.
Їх народ обрав, їх народ тільки може змусити виходити на сесію. Або народ може зробити висновки на слідуючих виборах, не голосувати за даних депутатів.
Незважаючи на бойкот депутатів, працівники міської ради, які продовжують сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, роблять усе, щоб місто продовжувало розвиватися.
Стає закінчення бюджетного року.
Угу.
Деякі питання дійсно буде тяжко вирішити без сесії, без питання про внесення змін до бюджету.
Без сесії. Тобто поки так в ручному режимі, да, це все.
Але якось викручуємося, ну, стараємося чимось різними переміщеннями допомогти. Те, що залежить від нас в межі наших, саме головне. Робимо дороги, основне.
Нещодавно у Коростишеві зробили капітальний ремонт вулиці Героїв Небесної Сотні, яка декілька років була у жахливому стані. Для цього з міського бюджету виділили 6,5 мільйонів гривень. Окрім цього, міська рада провела ямковий ремонт на більшості вулиць Коростишева та запланувала оновити покриття ще на двох дорогах.
Це вулиця Шкільна, там дуже жахливе покриття, і там його ямковим ремонтом неможливо було робити, треба було розробляти буде проект, кошторис і робити капітальний ремонт. Крім шкільної, так як у нас був капітальний ремонт пророблений по вулиці Героїв Небесної Сотні, є в планах зробити там односторонній рух, тому треба буде робити ще капітальний ремонт паралельної вулиці, це вулиці Шевченка.
Незважаючи на усі труднощі, місто вже готове до зими. Провели потрібні роботи по благоустрою, закупили пісок та сіль і підготували техніку. До ймовірних блекаутів у Коростишеві теж готові. Усі об'єкти інфраструктури, освітні та медичні заклади забезпечені генераторами.